Вітаю, шановні жителі Київщини. Я Наталія Кришталь, виконуюча обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Київської військової державної адміністрації. І хочу вам сьогодні нагадати, що з двадцять четвертого по тридцяте квітня триває Всесвітній тиждень імунізації, а з двадцять сьомого квітня по четверте травня триває Європейський тиждень імунізації. Це щорічна інформаційна кампанія, яка проводиться за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я з метою нагадати про важливість профілактичних щеплень, які захищають організм від важливих і важких інфекцій, особливо для дітей. Цьогорічний тиждень імунізації проходить під гаслом «Імунізація для всіх – це реально». В умовах військового часу з урахуванням викликів, пов'язаних з міграцією, переміщенням населення та обмеженим доступом медичних послуг, питання імунопрофілактики набуває особливої актуальності. Вакцинація – це безпечний та ефективний спосіб захисту дітей та дорослих від небезпечних інфекційних хвороб та їх ускладнень. Згідно календаря профілактичних щеплень, кожна дитина повинна зробити до шістнадцяти років щеплення проти десяти небезпечних захворювань, таких як паротит, гепатит, туберкульоз, краснуха, кір, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемолітичної інфекції. Дорослі мають також можливість кожних десять років провести безкоштовне щеплення від правцю та дифтерії. Всі вакцини за календарем щеплення в Україні є безкоштовними. Тому важливо знати, що в разі порушення графіку вакцинації, наприклад, якщо якесь щеплення дитиною було отримано невчасно, не треба хвилюватися, що починати курс імунізації потрібно спочатку. Проте вкрай важливо надолужити пропущені щеплення незалежно від того, скільки пройшло часу. Тож зверніться до спеціалістів, таких як сімейний лікар, педіатр або терапевт, фахівців, які допоможуть вам скласти індивідуальний графік щеплень. Вакцинуватись можна в будь-якому закладі комунальної або приватної форми власності, який уклав договір з Національною службою здоров'я, і не обов'язково для цього переукладати декларацію. Вакцинацію проводять медичні працівники, які пройшли спеціалізоване навчання з імунопрофілактики. Це підготовлені медичні сестри, які знають, як забезпечити безпечне щеплення та провести спостереження після вакцинації та надати необхідну допомогу в разі її потреби. Вакцинація в Україні – це надійна, контрольована та безпечна процедура.
Ви можете бути впевнені, що, роблячи щеплення собі та своїй дитині, ви обираєте захист, якому довіряє весь світ. Дякую.
Я Валерій Майборода, заступник генерального директора Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Хочу доповнити свою колегу. Завдяки проведенню профілактичних щеплень в Київській області значно знижені рівні захворюваності на вакцинокеровані інфекції. Разом з тим, в минулому році було зареєстровано значний підйом захворюваності на кашлюк. Тоді захворіло чотириста вісімдесят дві людини, з них переважну більшість, вісімдесят вісім відсотків, становили діти. Основною причиною підвищення захворюваності стала велика кількість невакци-, невакцинованих дітей. Також було зареєстровано дванадцять випадків захворювання на кір, з них сім у дітей. Зазначу, що кір – це одне із найзаразніших інфекційних захворювань. дев'ять з десяти невакцинованих людей ризикують захворіти після контакту з хворим. Кір може також викликати тяжкі ускладнення, запалення середнього вуха, отит, е, пневмонії, запалення мозку, енцефалит, а також привести навіть до смерті. Найбільш уразливими до кору є діти, які не щепились або пропустили щеплення. Цьогоріч, за прогнозами спеціалістів в Україні, існує ризик виникнення епідемічного спалаху захворювання на кір. І це пов'язано з низьким охопленням щепленнями дітей від кору. Так, в області в минулому році щеплення від кору в віці один рік було проведено лише вісімдесят п'ять відсотків дітей, у шість років сімдесят вісім відсотків. Востаннє епідемія кору охоплювала Україну в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Тоді в Україні захворіло понад сто тисяч людей. Померла сорок одна людина, з них двадцять п'ять діти. В Київській області в цей період було зареєстровано дві тисячі шістсот п'ятдесят захворілих на кір. Що стосується рівнів, е, охоплення рутинними щепленнями в Київській області, то за даними дві тисячі двадцять четвертого року було щеплено від інфекційних хвороб від сімдесяти п'яти до дев'яноста трьох відсотків підлягаючих контингентів, що є недостатнім для формування колективного імунітету. За рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я для формування повноцінного колективного імунітету рівні охоплення щепленнями мають становити не менше дев'яноста п'яти відсотків.
Однією з причин недостатнього рівня вакцинації є відмова окремих батьків від щеплення дітей та упередження, упереджене ставлення до вакцинації. Для мінімізації ризику ймовірних спалахів вакцинокерованих інфекцій в Київській області проводяться додаткові заходи імунізації з метою надолудження пропущених щеплень. Ще раз наголошу, що всі вакцини, які використовуються в Україні, є безпечними, ефективними і проходять ретельну перевірку. Вони закуповуються за кошти міжнародних партнерів, таких як ЮНІСЕФ, Глобальний альянс вакцин та імунізації, мають відповідні сертифікати якості. Перед використанням кожна партія вакцини в Україні проходить додатковий контроль згідно вимог національного законодавства. На кожному етапі від транспортування до введення вакцини зберігаються в умовах так званого холодового ланцюга з постійним контролем температури, і це гарантує їхню якість і ефективність. Пам'ятаємо, вакцинація рятує. Подбайте про себе і рідних, зробіть щеплення.